Друзі, перші про головне, поїхали. Смерть американських солдат у Литві та зрив перемир'я Путіним зіграли свою роль. Одразу після трагічного інциденту у Литві та ударів Р Ф по енергоструктурі України, Трамп нарешті зробив термінові заяви проти Путіна. Отож, заява Трампа. Якщо Росія не погодиться на закінчити війну, я введу вторинні санкції і тарифи на всю російську нафту. Тобто, якщо ви купуєте нафту в Росії, ви більше ніколи не зможете вести бізнес із США, заявив Трамп. Ці санкції доб'ють економіку Путіна остаточно. Білий прапор і капітуляція Москви через місяць-два. Тарифи на Росію будуть введені протягом місяця, якщо не буде угоди про припинення вогню, заявив Трамп. Путін знає, що я злий, але в нас з ним поки що дуже хороші відносини, і злість швидко розсіється, якщо Путін зробить правильні речі, заявив Трамп. Кілька годин тому президент Трамп зателефонував мені і сказав, що він дуже розлютився на президента Росії Путіна та пригрозив запровадженням додаткових тарифів на російську нафту, повідомила журналістка ен бе ес Крістен Велкер. Популярність російського правителя Путіна завжди підстьобувалася війною. Саме ця війна є не політична необхідність і для нього, і для мільйонів його людей, пише британська газета The Times. У виданні припустили, що президент США Дональд Трамп міг нарешті проснутися та зрозуміти, що Путін навіть віддалено не зацікавлений у завершенні війни з Україною, принаймні доти, доки не будуть досягнуті його початкові цілі. Зазначається, що це усвідомлення може пояснити ще більш грабіжницькі вимоги, які Трамп висунув Україні, передати контроль над її природними ресурсами і виплатити сто мільярдів доларів боргу за нібито раніше надані послуги. Єдине, чого Трамп хоче найменше, це посваритися з Путіним, яким він глибоко захоплюється. Для нього важливо мати можливість звинуватити президента Зеленського, якщо угоду буде не укладено. Тому робити пропозицію, яка є неприйнятною, це один із способів гарантувати, що будь-яку невдачу буде покладено на Україну, а не на Росію або на самого Трампа, йдеться в публікації. Втім, останні заяви розвіюють ці гіпотези. Зазначається, що Путін методично прагнув відновити цей радянський менталітет, починаючи з дітей. Зокрема, у липні дві тисячі року, двохтисячного року, вибачте, було ухвалено постанову номер п'ятсот п'ятдесят один про військово-патріотичну молодь і дитячі об'єднання. І тепер Федеральне агентство у справах молоді Р Ф курує близько тридцяти шести тисяч військових патріотичних клубів. У червні двадцять другого року Путін, виступаючи перед молоддю, виклав своє стратегічне розслідування і своє стратегічне захоплення Петра Великого. В своїй промові він підвів до того, що цілі Р Ф загарбники. З непам'ятних часів слов'яни жили разом із фіно-угорськими народами, і ця територія перебувала під контролем Росії. Те саме стосується західних напрямків, облоги Нарви із перших походів. Він повертався і зміцнював. І якщо ми будемо виходити з того, що всі ці основні цінності становлять основу нашого існування, ми безумовно досягнемо наших цілей, заявив тоді неадекватний Путін. Нарва є частиною Естонії, і ця промова викликала там сум'яття, зазначили у виданні. При цьому публікації акцентували, що поки Трамп і Путін намагаються поділити світові ресурси, немов мафіозні боси, британський уряд заявляє, що світ змінився, але не демонструє жодних ознак усвідомлення, що це означає. Втім, сьогоднішня заява Трампа і погрози Путіну таки підкреслюють: Трамп Проснувся і тепер діяти буде жорстко. Від попередніх планів він відмовився. Тиск на Україну буде зменшуватись, тиск на Путіна буде збільшуватись. У той же час Зеленський скликав термінову нараду, на якій доручив організувати вибори після термінового і повного припинення вогню, пише The Economist, посилаючись на джерела в уряді України. Американці вважають, що вони можуть бути досягнуті двадцятого квітня. Це буде повне перемир'я і до кінця квітня Великдень, пише видання. Перше підтвердження інформації про вибори може з'явитися напередодні або п'ятого травня, крайнього терміну для парламентського голосування щодо продовження воєнного стану, який спливає восьмого травня. Серйозна підготовка до того, що Зеленський буде балотуватися на другий термін, триває прямо зараз. Джерела стверджують, що вибори планують провести влітку, початок липня, згідно закону. Зеленський нібито спробує застати суперників зненацька липневими виборами, сподіваючись, що стислі терміни дозволять йому балотуватися без опонентів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політиків, політологів, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.